Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюс», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти на ТОТ посилюють процес закріплення юридичного поля Російської Федерації. Ворог збільшує кількість так званих центрів адміністративних послуг. Головне завдання працівників таких установ – переконувати місцевих мешканців в необхідності отримання російського паспорта та переходу в податкову систему РФ тощо. Окупанти, звісно ж, як завжди, інформаційно подають це так, наче це робиться для зручності людей.
В Приазовском состоялось открытие первого многофункционального центра. Это намного должно облегчить жизнь гражданам для получения различного рода документов.
У Запорізькій області це шостий за рахунком центр. Разом з тим працюють мобільні групи, які навідуються до наших громадян із працівниками каральних органів у вигляді поліції та ФСБ. У Сімферополі відкрили пам'ятник колаборанту Кирилу Стремоусову. Церемонію провели в річницю смерті зрадника українського народу. Так званий заступник голови окупаційної адміністрації Херсонської області загинув рік тому внаслідок ДТП.
На памятнике Кирилл Стремоусов запечатлен в полный рост. Автором монумента стал российский скульптор Андрей Ковальчук.
На відкритті монумента були присутні так званий глава Криму Сергій Аксьонов, голова Комітету Держдуми з міжнародних справ Леонід Слуцький, а також так звані губернатори Запорізької та Херсонської областей Євгеній Баліцький і Владімір Сальдо. Усіх цих колаборантів та окупантів чекає схожа доля. Україна дістанеться до кожного з них. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Рашисти продовжують ідеологічно промивати мізки українським дітям на ТОТ. В псевдоісторичному мультимедійному парку в Мелітополі стартував проєкт «Росія. Аксіоми життя». Він розрахований на старшокласників і проводиться за підтримки окупаційної обласної адміністрації та Міністерства з молодіжної політики. Ось як вони пояснюють необхідність цього проєкту.
Цель проекта – это духовно-нравственное воспитание молодежи вновь присоединенных регионов Российской Федерации, погружение их в историю России. Они должны знать, насколько больша, вернее, огромна наша страна и какой за ней тянется шлейф великой истории.
Насправді, ціль в росіян одна – зробити цих дітей ідеологічними рабами Кремля, які не відчуватимуть приналежність до України.
Виставковий проєкт буде відкрито до кінця травня 2024 року. Планується, що його відвідують щонайменше 1500 школярів. Росіяни успішно завершили етап тестування. У містах встановлено кілька сотень камер, які в режимі реального часу передають інформацію на головний сервер. Доступ до нього мають співробітники правоохоронних органів. Ця система буде виявляти українське підпілля, яке приносить бавовну окупантам. Це ще один інструмент для посилення терору на ТОТ. Хоча ворог говорить про встановлення камер для благих намірів.
Задача, которая стоит по внедрению этой системы, это безопасность жителей нашего города, контроль движения транспорта и прочие услуги, связанные с безопасностью всей инфраструктуры на территории нашего города.
У Мелітополі підірвали штаб росіян. Щонайменше троє офіцерів Росгвардії загинули внаслідок вибуху, влаштованого партизанами в окупованому Мелітополі на Запоріжчині. Вибух у російському штабі пролунав під час засідання офіцерів ФСБ і Росгвардії. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Відбулось дійство 11 листопада у захопленому окупантами приміщенні Нової пошти на вулиці Дмитра Донцова. Штаб розташований між підприємством «Мелітопольський автогідроагрегат» і колишнім Мелітопольським заводом холодильного машинобудування «Рефма». Обидва об'єкти росіяни перетворили на військову базу. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!